Одразу три реанімобілі поїдуть до наших захисників на перedову. Придбали і передали їх з Німеччини волонтери за активного сприяння громадської організації «Гуманітаре Хілфе Україне» та безпосередньо уродженців Печеніжинської громади Мирослава Чемериса та його брата Василя Вілінського. Детальніше про це далі у сюжеті. Ці німецькі реанімобілі вартістю понад 20 тисяч євро кожен поїдуть безпосередньо на передову, аби рятувати життя нашим воїнам. Машини швидкісні й обладнані усіма необхідними медичними апаратами. Тож лікарі першу допомогу пораненим надаватимуть одразу, розповідає волонтер Василь Вілінський.
Вони повністю обладнані всім устаткуванням, все, що потрібно в медичному автомобілі. Ми ще плюс догрузили перев'язочного матеріалу. Вони мають все: дефібрилятори, відсмоктувачі, кисневі балони, кисневі апаратуру, все, все, все.
Громадська організація «Гуманітари Хілфе України» створена в перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Її засновник – уродженець Печеніжинської громади, а нині мешканець Лейпціга, що в Німеччині, Мирослав Чемерис та його однодумці. І українці, і німці активно допомагають наблизити нашу перемогу. Вони передали на фронт вже понад 20 автомобілів, розповідає голова Печеніжинської громади Ігор Довірак.
Власне, ми передаємо з нашої громади вже 5 автомобілів. Сьогодні буде передано 3 медичні автомобілі. Вони разом з своїм братом з Василем Вілінським, який допомагає власне безпосередньо переганяти дані автомобілі з Західної Європи. Ми зараз будемо передавати нашим Збройним силам високоякісні, я би сказав, майже нові автомобілі, які обладнані за останнім словом техніки.
Такі реанімобілі – то неймовірно потрібний подарунок нашим Збройним силам України. Тривають активні бої, і саме цей транспорт – шанс врятувати життя не одному герою, підкреслює військовий комісар Володимир Шаховець.
Йде війна, хлопцям обов'язково потрібні такі автомобілі, як швидка медична допомога. Я хочу подякувати Печеніжинській громаді, голові Ігору Васильовичу, всім небайдужим людям, які доклали всі зусилля для придбання таких хороших, подивіться на цей вигляд цих наших автомобілів. Я думаю, що вони спасуть не одне життя наших хлопців.
Акція щодо придбання авто для Збройних сил України започаткована військовою адміністрацією ще навесні. Сьогодні завдяки небайдужим передаємо захисникам України вже 65-й, 66-й та 67-й транспортні засоби, підсумовує начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Він дякує благодійникам і волонтерам і наголошує, флешмоб триває, адже машини воїнам потрібні постійно.
Я хочу подякувати всім, хто долучається. Я звертаюся до всіх небайдужих не складати руки, як то кажуть, і продовжувати допомагати, тому що щоденно наші Збройні сили України потребують поповнення транспортними засобами, особливо високопрохідними транспортними, медичними транспортними засобами, бо саме така допомога наближає нашу спільну перемогу.
Тамара Приходько, Сергій Угрин для телеканалу НТК.